Вітаю вас, мої маленькі любителі жахів. А ви знаєте, яке сьогодні свято? Так, Хеллоуін. Отож вирушаймо разом у світ Хеллоуіну. Свято Хеллоуін відзначається восени тридцять першого жовтня. За переказами, в ніч перед Хеллоуіном духи, що живуть у потойбічному світі, повертаються на землю. Саме тому переддень свята називають Днем всіх святих. В одній із легенд ведеться про хитрого грішника Джека, якого не прийняли ні в пекло, ні в рай. І він поневірявся на землі із вогнем в руках. Для того, щоб полум'я не згасло, Джек поклав його в порожній гарбуз і використовував його як ліхтар. Цей ліхтар і став символом Хеллоуіна. Джек-ліхтар служить для підсвічування дороги душам. Чи можна якось задобрити душі і налагодити з ними контакт? Звичайно ж можна. Треба зробити символічне пожертвування, винести на поріг подвір'я всілякі частування та ласощі. А для того, щоб захиститися від духів, напередодні Хеллоуіна діти вбираються в костюми різних містичних героїв – мумій, відьом, примар, персонажів фільмів жахів. А потім вирушають до родичів та знайомих, збираючи так звану данину – солодощі та здобу, вигукуючи фразу «Солодощі або життя». Це улюблена забава Хеллоуіна. Ось чому діти і молодь із нетерпінням чекають тридцять першого жовтня, щоб побешкетувати і розважитися. І тому, мої маленькі бешкетники, я сьогодні запрошую вас до себе у гості в маєток з привидами, де можна добре розважитися та побешкетувати. А вирушаємо ми у містичну подорож на моєму хеллоуінському автобусі.
Всі на борт! У страхітливий хеллоуінський автобус!
Колеса на автобусі крутяться, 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 колеса на автобусі крутяться у Хеллоуін. Крутяться, крутяться. Дивись, кажан! Кажан крилами хлопає, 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 в автобусі крилами хлопає на Хеллоуін. Хлоп, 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 хлоп.
Дивись, перевертень. Перевертень каже ву-ву-ву, ву-ву-ву, ву-ву-ву. В автобусі каже ву-ву-ву у Хеллоуін. Ву-ву-ву, ву-ву-ву.
Я бачу відьму. Там відьма сміється, ха-ха-ха, ха-ха-ха, ха-ха-ха. В автобусі сміється, ха-ха-ха, на Хеллоуін. Ха-ха-ха, ха-ха-ха.
П-п-п-п-привид. Привид в автобусі бу-бу-бу, бу-бу-бу, бу-бу-бу. В автобусі привид бу-бу-бу у Хеллоуін. Бу-бу-бу, бу-бу-бу.
Це що, скелет? Скелет в автобусі стук-стук-стук, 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 своїми кісточками стук-стук-стук на Хеллоуін. Стук, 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 стук. А тепер всі разом! Колеса на автобусі крутяться, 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 колеса на автобусі крутяться на Хеллоуін. Колеса на автобусі крутяться, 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 колеса на автобусі крутяться на Хеллоуін.
Ласкаво прошу до мого маєтку привидів і пропоную познайомитися з їх мешканцями.
Вас вітає перша кімната «Гарбузики-карапузики». Всім відомо, що головним атрибутом Хеллоуіну є гарбуз, на якому вирізають моторошні або смішні образи. Напевно, всім цікаво, чому люди почали щось вирізати на гарбузах. Існує легенда про виникнення Джека Ліхтарика. У давню давнину жив чоловік, якого звали Джек. Він був недоброю людиною, тому що був жадібний та обкрадав людей. Якось прийшов до нього злий дух і сказав, що час його на землі вийшов. Джек погодився, але наостанок загадав останнє бажання – з'їсти яблуко, яке росло дуже високо. Злий дух погодився йому дістати з дерева яблуко, але в цей час Джек намалював на дереві хрест, і злий дух опинився у пастці. Джек дійшов домовленості зі злим духом, що він його відпустить, якщо той дасть йому ще десять років пожити на землі. Злий дух дав йому слово. Через десять років знову приходить до Джека злий дух і каже, що його час настав. Джек був хитрим і знову випросив наостанок поїсти у кафе улюблену їжу. І як він все з'їв, виявилося, що у Джека немає грошей, щоб розрахуватись. І в нього виникла ідея, щоб злий дух перетворився на монету, а потім знову перетвориться у себе і зможе забрати його у пекло. Як тільки злий дух перетворився у монету, то її поклав у кишеню і сказав, що у нього умова, він відпустить злого духа, якщо той навічно не прийде за ним. На тому і зійшлися. Пройшло багато років, Джек зістарився та помер. Приходить він до раю, не взяли його там за гріхи. Приходить у пекло, а злий дух каже: у нас із тобою довічна угода складена, але ось тобі розпечене вугілля, щоб не було темно ходити по землі. Джек зробив з тикви ліхтарик, поклав у нього вугілля, так почав бродити по світу зі своїм ліхтариком. І зараз його можна побачити в ніч Хеллоуіну.
Сьогодні ніч у нас така. Всьому гарбуз є голова. І в цю ніч ти не один. З тобою свято Хелловін.
П'ятеро гарбузиків сиділи в тарілках. Один із них промовив,
Стемніло так, що страх.
а другий каже,
Відьми літають тут і там.
а третій каже,
Добре, що це байдуже нам.
четвертий каже,
Нумо, тікаймо всі бігом.
а п'ятий каже.
Гей, веселімося разом.
Аж тут здійнявся вітер та вогники задув. І п'ятеро гарбузиків скотились, хто як був. А тепер давайте швидше всі разом та веселіше. П'ятеро гарбузиків сиділи в тарілках. Один із них промовив,
Стемніло так, що страх.
а другий каже,
Відьми літають тут і там.
а третій каже,
Добре, що це байдуже нам.
четвертий каже,
Нумо, тікаймо всі бігом.
а п'ятий каже.
Гей, веселімося разом.
Аж тут здійнявся вітер та вогники задув, і п'ятеро гарбузиків скотились хто як був.
Її величність відьма Бастінда вітає вас у другій кімнаті, відьмині помічники. А ви знаєте, хто допомагає мені у моїх жахливих справах? Лякає діточок, бешкетує у темряві. Напевно, знаєте. Зараз перевіримо за допомогою загадок. Ви готові їх відгадувати? Тоді слухайте уважно. Готує вона зілля, любить чаклувати. До друзів на метлі може завітати.
Ця тваринка вже від ранку нам співає колисанку. Нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, діти, за воркотик? Це пухнастий, чорний. В ніч літає, а вдень спить, головою вниз висить. Свою ніжну павутину він сплітає безупинно, вісім лапок у комашки. День і ніч працюють важко, бо для мушки гамачок виплітає. Молодці, діти, ви дійсно вмієте відгадувати загадки. А зараз давайте пограємо в цікаву гру «День і ніч». А ви знаєте, що містичні істоти вдень сплять, а вночі прокидаються. Тож давайте перетворимося на вампірів, привидів, відьом та пограємо.
Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко? Он твоя матуся кличе сонька дрімка. Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко? Он твоя матуся кличе сонька дрімка.
Сьогодні ніч у нас така, всьому гарбузьке голова.
Сьогодні ніч.
Сьогодні ніч великих снів, це Хелловін, це Хелловін. Відьми. Швидше вибігайте і скоріше всіх лякайте.
О, бачу, до мене завітали маленькі чаклуни і чаклунки. Кімната під назвою «Школа чаклунства» вас вітає. Можливо, ви і не знали, але у сусідній державі під назвою Польща школа чародійства і чаклунства насправді існує. Раз на рік польський замок Чоха стає школою чарівників, де всі бажаючі навчаються чаклувати, варити чарівні зілля та оволодівають мистецтвом володіння чарівною паличкою. І сьогодні я хочу дати вам урок за допомогою своїх чарівних паличок. Урок розпочинається.
З Хеллоуіном всіх вітаю, за мітлою поспішаю, одягайтеся страшніше, разом буде веселіше. Ти зроби так зека, паки ліжку не лягай, а ходи по місту міра, а когось лякай.
Вас вітає остання кімната сімейка Адамсів. Це сімейка непроста. І для вас то дивина. Проживають в замку новім, Адамси їх звуть на слові.
Я Мартіша надзвичайна, господиня всім тут я. Вподобання незвичайні, вам представлюсь трошки я. Чорний колір – це життя. Як і всіх жінок повсюди, квіти радують нас дуже. Але я люблю не прості, лиш пожовклі та сухі.
Я Лариса, краща подруга Мартіші. Чари – це моє життя, бо чаклунка зроду я. Вмію я приворожити і з коханим добре жити. Будеш ти, коли прийдеш, і грошенята принесеш.
Посмішки, слова привітні, все рожеве навкруги. Це все просто не про мене. Помиляєтеся ви. Венздей любить лиш мовчати, за всіма спостерігати, адже сили в мене ті віщувати на метлі.
Так, сімейка ми аж так, але любим, друже, танцювати дуже.
Так, сімейка ми аж так, але любим, друже, танцювати дуже.
Love is just a history that they may prove, and when you're gone, I'll tell them my religion's you. When punctures come to kill the king upon his throne, I'm ready for their stones. I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, head, head. Like Jesus said, I'm gonna dance, dance, With my hands, hands, hands above my head, dance together, forgive him before he's dead, because I won't cry for you. I won't crucify the things you do. I won't cry for you. See, when you're gone, I'll still be bloody Mary.
З Хеллоуіном всіх вітаю! Не заснути всім бажаю. Ти це вечір, не забудь. Вікна, двері відкрить.